Бурштинова лихоманка у північно-західних регіонах України набула такого масштабу, а розголос в пресі такої критичної маси, що у проблему нарешті втрутився президент Петро Порошенко. Ось що він сказав під час виїзної наради з силовиками у Львові 2 липня.
Жодна ділянка, жодна артель не працює без міліцейської криші. Без прокурорської криші. Віталій, без СБУшної криші. І, шановні панове губернатори, без криші на рівні районної адміністрації. Лідером там є міліція. І подальше миритися з цим я не збираюся. Інформація про те, що фінансові потоки йдуть нагору, в мене теж є. 2 тижні даю для того, щоб ви скоординували свої дії в позитивному напрямку.
Президент є гарантом Конституції України, яка, в свою чергу, говорить, що природні багатства та надра країни належать народу. Уряд від імені народу надає право користуватися надрами певним юридичним особам, які за це сплачують державі. Згідно даних Державної служби геології та надр України, зараз всього лише дві компанії в Україні мають право добувати бурштин. Одна з них державна, інша – приватна. Усі решта копачів нелегали, і саме вони добувають найбільше. Наш спеціальний кореспондент Денис Казанський цього разу вирушив на Рівненщину, щоб подивитись, як працюють усі три моделі надприбуткового бізнесу.
Щорічно на Волині добувають 150 тонн бурштину. Держава контролює трохи більше 1% видобутку, решта в тіні. Робота нелегалів спричиняє природі велику шкоду, бо сам спосіб, в який вони працюють, професійні геологи називають варварським. Чорні копачі у пошуках бурштину розмивають ґрунт помпами та не відновлюють його. Така праця є неефективною, бо багато бурштину залишається в землі. Щоб знайти все каміння, за правилами треба копати кар'єри та просіювати ґрунт. Саме так вчиняють на підприємстві, що працює офіційно і належить державі. Називається воно «Бурштин України», розташоване у селі Клесове Сарненського району Рівненської області. Добуває 2 тонни каміння на рік. Зараз близько 3-ї години дня. Робочий день в самому розпалі, а на території кар'єру майже нікого, окрім охорони. Тут ґрунт копають екскаватором, після чого просіюють та відбирають цінні камінці. Але виглядає на те, що працюють на території держпідприємства не тільки його співробітники, а й нелегали.
Це ми знаходимося на території державного підприємства «Український бурштин». І прямо тут ви бачите такі характерні лунки, які залишаються від мотопомп. Тобто прямо на території державного підприємства хтось приходить з мотопомпою і миє, і таким чином видобуває бурштин у незаконний спосіб. Знайти інформацію про офіційні виробничі показники ДП «Бурштин України» майже неможливо. Але біля кар'єру стає зрозуміло, що реальні обсяги добичі мають бути вищими, ніж задекларовані. На геологічних картах можна побачити, що вміст бурштину у ґрунті в цій місцевості сягає від 18 до 70 грамів на кубометр. Якщо порахувати об'єми ґрунту, який пересіює державне підприємство, виявляється, що видобуток має сягати не менше 10 тонн на рік. Отже, офіційний показник виглядає сміхотворно. Служба безпеки України має таку ж думку з цього приводу. В квітні вона відкрила кримінальну справу щодо штучного доведення до банкрутства державного підприємства «Бурштин України».
Нами наразі розслідується провадження, яке, думаю, повинно мати резонанс хоча б в тому, що шахраї дійшли до наших надр, до української землі в повному розумінні цього слова. Мова йде про службу геодезії надр, Державну службу України, а також про державне підприємство «Бурштин Україна», де впроваджені псевдоюридичні схеми, нібито доведення до банкрутства цього державного підприємства. Ми дуже жорстко відреагували на це, порушили, зареєстрували провадження і проводимо активні слідчі дії. Я думаю, що тут ми не зупинимося ні при яких обставинах, тому що земля українська, вона є землею українською.
В офісі, де має перебувати керівництво, на місці нікого немає. Зате бачимо щось навіть більш цікаве. Прямо напроти будівлі держпідприємства через дорогу ведуться нелегальні розкопки бурштину. У Клесові він залягає майже в кожному дворі, тож копають його прямо на вулицях та огородах. Це офіс державного підприємства «Український бурштин». Тобто ви можете побачити, це такий невеличкий домик. А ось це ми переходимо через дорогу. І зараз ми бачимо, що прямо тут, навпроти цього офісу, копали бурштин нелегали. Тобто ви бачите, все перерито, ось канал, де була вода, і тут копали нелегально за допомогою техніки. А працівники підприємства «Бурштин України» дивилися через вікна, напевно, на це і ніяк не відреагували. На скутері до нас під'їжджає один зі співробітників підприємства, якому не сподобалося, що ми ведемо зйомки. Але, почувши незручне запитання, він швидко поїхав геть. А ви працівник Укрбурштину?
Працівник, але я не збираюся інтерв'ю давати. Що?
Ми хотіли запитати, а чому копали бурштин прямо напротив?
Це не наша територія.
Ну, а ви ніяк в міліцію не скаржилися?
Ні, ми в відпустці були, як це копали зимою.
Тобто у нас нелегали копають прямо напроти офісу Укрбурштину?
Ну, ми в відпустці були, я не знаю.
Ясно.
А скажіть, ви взагалі колись писали заяву до Генпрокуратури, чи до прокуратури, чи до міліції? Ви скаржилися на те, що тут незаконний видобуток?
Не знаю я.
Ну чому? Ви не писали? Але виявляється, що абсолютно легальний видобуток бурштину також існує. Це єдина в Україні легальна приватна копальня. Сонячне ремесло, що також працює на Рівненщині. Господар погодився провести для нас екскурсію. Яскравий контраст з державним підприємством. За словами директора, виробництво має дозвіл на користування надрами для добичі бурштину та дозволи на експорт. Працює компанія близько року, хоча документи почала збирати ще у 2007-му.
Мы единственное предприятие, которое законным образом занимается добычей янтаря на Украине.
Понятно. А скажите, пожалуйста, вот насколько это тяжело оформить все документы, чтобы работать так, как вы, полностью законно и открыто?
Тянется это с 2007 года. И фактически мы начали работать, вот как я знаю, где-то с 2013 года. Только начали работать уже официально, со всеми разрешениями и так далее.
Але більшість копачів взагалі не турбуються про дозволи.
Взагалі існує чітка корупційна схема, яка пов'язана з, перш за все, силовими структурами в районних центрах. Значить, сюди входить міліція, сюди входить, якщо є представництво, бо не кругом є представництво, якщо є представництво СБУ, сюди входить прокуратура, суди, і сюди входить 52-й відділ, який знаходиться в Рівному, який відповідає за охорону бурштину. Значить, схема працювала, в принципі, до цього часу яким чином? Значить, спочатку є напрацьована база в слідчих, ну, в цих от правоохоронних органах, які я назвав, напрацьована база тих, хто порушував законодавство в незаконному видобутку бурштину. Тобто когось десь піймали, потім він відкупився, і він автоматично стає, можна сказати, постійним клієнтом оцього слідчого або цього відповідного силового органу. От далі вже перед тим, як іти і копати, вони просто дзвонять свої криші, відповідно, це або в міліції, або, скажімо, ледь не начальнику, або начальнику міліції, або його представникам, або так само керівнику СБУ чи його представникам, і повідомляють, що, наприклад, я, Іванов, сьогодні буду в такій-то частині лісу, буду двома помпами мити, тобто буде дві бригади артільщиків, будемо мити незаконну бурштин, не кажемо, значить, будемо мити бурштин. Суми складаються яким чином? В залежності від того, скільки людей в долях. От, наприклад, от 50 доларів, кажуть, накинули в тому році для голови районної ради адміністрації. Вони скидають в одну точку в цьому районі спільну інформацію, де вона обробляється. І вже пишуть там Сідоров стільки-то, Іванов стільки-то, там Петренко стільки-то, там і далі, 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 далі. А потім розсилається на всі ці органи вже спільний список. Для чого це робиться? Для того, щоб коли приїде окремо, наприклад, міліція перевіряти, щоб вона зайшла на це поле, і зразу порахувала, скільки помп, подивилась в цьому, якщо є зайві, вона, відповідно, виявила ту зайву і запитала, ти від кого? А він каже, ну, наприклад, я від міліції. Я говорю, скільки ти заявив? Дві. А чого ти пише одна? Ну, тоді вже вони між собою з'ясовують, чого той обманув, не сказав якби повну суму.
Ось так має виглядати правильна технологія видобутку бурштину. Її використовують ліцензовані копачі. Спочатку бульдозерами знімають верхній родючий шар землі та складують його окремо. Потім починають мити бурштин на спеціальному устаткуванні. Коштовні камінці, на які перетворюється закам'яніла смола, трапляються серед дрібного сміття та каміння. Робітники вибирають його вручну. Таким чином вдається найбільш ефективно використовувати надра та знайти майже 100% бурштину, що є на ділянці. Чорні копачі, вбиваючи природу, за оцінками екологів, вибирають лише до 70%. Охоронці підприємства «Сонячне ремесло» розповідають, що часто зазнають набігів від нелегалів, які заходять на їх територію з мотопомпами. Кажуть, неординарні ситуації трапляються часто, але намагаються усе вирішувати в мирний спосіб. Проблема в тім, що міліція жодним чином не допомагає.
Силами той милиции, которая здесь есть, это физически невозможно решить. Это только можно либо как-то законодательно, либо как-то, назовем так, не физическим впливом. Ну и если это уже переходит в крайние какие-то углы, то это возможно только Нацгвардия, потому что, ну, понимаете, тысячами людей, вот вы, наверное, видели сотни тысяч людей.
Приватні копачі говорять, що хотіли б працювати легально, якщо б держава надала таку можливість. Активіст громадської організації «Полісся» Олександр Васильєв каже, що має все необхідне обладнання, щоб копати бурштин, але виборює для себе та колег офіційний статус, щоб не платити данину кришувальникам. За свою активність ледве не загинув.
Ви бачили, що там робиться взагалі? Чи там нема зараз нікого?
А тут?
Там сьогодні вихідний, але зараз заїдемо все одно нікого.
Ну, бойовики є ті?
Менти є.
Ще там бойовики, там, ну, допустимо, от вони там стоять, да, і ви.
З автоматами прям?
Ну, вони відкрито там не будуть з автоматами, але ж в будь-якому випадку не порожняк.
Так і, а як вони нас, ну, наприклад, ось я їду, і вони мене зупиняють, і що вони кажуть?
Конечно. Вони вас не впустять просто, і все.
Не пустять? Ну, а якщо я, наприклад, там міліцію буду викликати, що бити мене почне?
Да. Шлагбаум у них там буде. Я не знаю, мені, ви знаєте, що зі мною зробили?
Побачимо.
Тож, ну, та я не хочу вже і споминати цього.
Розкажіть, будь ласка. Ну, це вам гранату кинули, так?
Да, мені.
А після чого це сталося?
Ну, от після таких всяких дій.
Тобто ви зробили якийсь сюжет чи там журналістів запросили?
Та ні, я назвав пару фамілій просто. Фігур таких одіозних на Ровенщині, і все, і цього хватило. У них версія, да, навіть була. Та він, каже, сам собі її вкинув. У мене є помпи. Декілька помп моїх. Я ж теж видобував той бурштин, же ж. Все ж робив так. Просто ми стремились завжди якось к порядку.
Після виходу кількох резонансних матеріалів про масовий незаконний видобуток бурштину у різних засобах масової інформації, депутати та міністри вголос заговорили про необхідність легалізації видобутку місцевими жителями. Наразі у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти, але поки що вони не пройшли навіть слухання екологічного комітету. А тим часом у волинських лісах продовжують копати.